На чому сьогодні заробляють банки? Хто такі банкіри? І як не потрапити у пастку, прописану дрібним шрифтом у кредитному договорі? Ці питання будь-якої миті можуть зачепити кожного з нас. Перед тим, як залізти у кредитне ярмо, варто подумати двічі. Адже окрім шалених відсотків, ви віддаєте кредитору право доступу до свого майна. І чи не вирішить він скористатися ним у своїх цілях, наперед не знає ніхто. У вересні дві тисячі восьмого року банк припинив фінансування будівництва житла, на яке вже п'ятий рік поспіль чекають сотні одеських сімей. Кредитор наклав арешт на квартири та претендує на п'ять недобудов, за які вже сплачено інвесторами.
Все это дело тут не отапливается зимою, потому что у нас свет лимитированный.
Доведені до відчаю люди почали заселятися у напівзведені будинки, без каналізації та опалення. Коли багатоповерхівку добудують і чи добудують взагалі, не знає ніхто. Всі роботи припинилися чотири роки тому.
И вот сейчас с этим банком непонятно. Ждем ребенка, не знаем, выбросит нас банк с, с нашей квартиры или не выбросит.
Оглядываясь назад, мы понимаем, что, связавшись с Укрсоцбанком, это было очень большой ошибкой и началом гибели для строительных компаний. Если бы со стороны банка были исполнены все обязательства по заключенным договорам, такой бы ситуации не произошло, и объекты бы были уже сданы в эксплуатацию, и люди жили бы в своих квартирах.
Забудовник корпорація «Альянс» підписала з Укрсоцбанком, який сьогодні працює під торговою маркою «Юнікредитбанк», угоду кредитування на п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Але видавати гроші за кредитом банк раптом відмовився. На його рахунках начебто не було достатньо гривні. Тож забудовнику запропонували додатково підписати ще один договір, суто технічний, але вже на валютний кредит.
Техническая схема заключалась в следующем. Получаем валютный кредит, который сразу же меняется на межбанке внутри банка на гривну, и эта гривна идет уже поступать на расчетный счет абсолютно по другому договору.
Доступу до грошей по технічному кредиту компанія «Альянс» не отримала. Проходив він тільки по паперам, але забудовник вже погодився на сумнівну схему, щоб тільки не зупиняти будівельні роботи. Юрист Ростислав Кравець у своїй адвокатській практиці чує подібні історії не вперше. Це його профіль. Позовів до банків з боку обдурених клієнтів все більшає.
На сегодняшний момент доказательств того, что вот человека заставили вот пойти на эти условия, нет. Однако вот неоднократно я уже обращал внимание на подобные вещи, когда статистика выдачи именно валютных кредитов в это время просто об этом ярко говорит.
Через півроку проблеми виникли знову. Після третього траншу Укрсоцбанк в односторонньому порядку припиняє фінансування. Будівельні роботи заморожуються на шести об'єктах. Сьогодні банк виставляє забудовнику рахунок у двісті мільйонів гривень за обидва кредити і погрожує відібрати дванадцять тисяч квадратних метрів недобудованого житла, на яке чекають сотні сімей.
Мы на самом деле не понимаем, что хочет банк. Ну, уйдет корпорация «Альянс», дома не достроятся, люди не получат свои квартиры, банк тоже ничего не получит. Мы не понимаем, почему банк не идет ни на какие переговоры.
На жаль, надати коментар щодо можливої долі одеських будинків голова Укрсоцбанку Борис Тімонькін не зміг, зіславшись на надмірну зайнятість. Прес-служба лише повідомила, що ніяких розумних пропозицій від Альянсу не надходило. Банк проводить претензійно-позовну роботу щодо стягнення заборгованості. Та невже банк дійсно хоче відібрати квартири людей? Сьогодні за ініціативою банку на компанію «Альянс» заведено ряд кримінальних справ. Накладено арешт на рахунки, а головне на будівельні об'єкти, добудови яких вже п'ять років чекають тисячі людей.
Согласно действующему законодательству, банку абсолютно не нужно залоговое имущество, потому что он два раза платит налог. Два раза. И он не может не заплатить, он очень прозрачная структура.
Але ж досвід показує зворотню картину. Тільки за останні декілька років Пузата Хата, Євротек, Інтелтрейд і багато інших компаній через відмову банку виконувати зобов'язання по договорам отримали численні проблеми, втратили майно і опинилися на межі банкрутства.
К сожалению, те юридические компании, которые работают с Укрсоцбанком, а также поведение топ-менеджмента Укрсоцбанка свидетельствует о том, что действительно пытаются забрать бизнес. Выгоднее забрать топ-менеджменту, но никак не акционерам банка.
Минулого року фінансове партнерство Укрсоцбанка та компанії «Іса Prime Development» коштувало останнім майже всіх активів. П'ять кредитних договорів на будівництво серії столичних бізнес-центрів так і залишилися невиконаними. Банк припинив фінансування всіх будівельних робіт, видавши менше половини обіцяних коштів та виставив забудовнику рахунок.
Их же надо достроить, стоит мертвым грузом. Строители стоят, плачут.
Главная проблема это в том, что банк на сегодняшний день не хочет признавать свои обязательства по финансированию. А наша проблема в том, что без финансирования ничего не строится. То есть как можно что-то вернуть, ничего не создав?
Щоб завершити будівництво, компанії довелося додатково залучити сто сімдесят мільйонів власних коштів. Але як тільки об'єкти ввели в експлуатацію, банк розпочав справжню війну.
После первого тура войны, там, возбуждения уголовных дел, мы в конце прошлого года подписали меморандум, который даже начали выполнять. Да. По этому меморандуму они нам передали там два участка земли, и мы засчитали долг, да, своп-кредит на активы. Снизили таким образом сумму долга, на которую начисляются проценты.
Та на цьому кредитор не зупинився. Звинувативши компанію у спробі крадіжки, банк розпочинає процедуру стягнення майна позичальника. А це п'ять бізнес-центрів загальною вартістю сотні мільйонів доларів. І методи, які для цього використовуються, викликають серйозні сумніви.
Ну, надо закрыть. Месяца три посидит в тюрьме, за это время мы все подпишем, и там дальше работа наладится. Башенко. Башенко. Я, без, я не на камеру говорю, а вам.
Допомагає Укрсоцбанку вибивати борги та забирати заставне майно юридична компанія «Боярчуков, Олексієв та партнери». Успішність їх справ промовисто ілюструє суперкар одного з керівників компанії Сергія Олексієва. Це Ferrari чотириста п'ятдесят вісім Італія вартістю триста двадцять тисяч євро. А це лакшері-яхта за один мільйон євро, якою він любить хизуватися у своїх інтерв'ю. Але у чому таємниця їх блискавичної перемоги? Всі суди Укрсоцбанку проходили за наступною схемою. Кредитор наймає вузькопрофільних спеціалістів юридичну компанію «Боярчуков, Олексієв та партнери». Ті подають позов до Господарського суду Києва щодо стягнення майна на користь банку. За розгляд справи завжди береться лише одна суддя – Марина Дідіченко, яка за дивним збігом є двоюрідною сестрою юриста Сергія Боярчукова. Суд приймає рішення всього за одне засідання і передає все майно клієнта банку. Як показує досвід, за такою схемою банк може отримати право власності геть на все, навіть на шкільне подвір'я. Ось тут за футбольними воротами проходить межа, якою поділено спортивний майданчик. З цього боку гравці можуть відчувати себе на своєму полі, а тут же територія суперників. Віднедавна частина шкільної території, на якій планувалося будівництво нового навчального корпусу, перейшла у власність кредитної установи.
Оці вікна, які з коридора виходять, з цих вікон повинні бути двері і далі із скла перехід ось сюди. І тут, отут чотирьохповерховий корпус. Просто за школою.
Будівництво мала здійснювати компанія ISA Prime Development на благодійних засадах. Розробили проект, почали фінансування, але у справу вніс корективи банк. Будівництво закінчилось, навіть не розпочавшись, а шматок землі у центрі столиці перейшов у власність кредитора.
Землю у нашого інвестора просто забрав банк. Він сам, Укрсоцбанк, не користується цією землею. З нами він не зв'язувався, ніякий представник банку до нас не приходив. Нічого, ніякі м, обґрунтування чи пропозиції від Укрсоцбанка не поступали. От ми зараз в такому становищі.
В такому ж становищі сьогодні можуть опинитися сотні одеських сімей, які все ще не втрачають надію отримати свої квартири. У пошуках підтримки люди роками пікетують органи місцевої влади.
Хватит издеваться над людьми. Мы хотим нормально жить, спокойно, а не проводить время в субботу, э, ни, ни выходных, ни, ни- ничего у нас нет. Не проводить время на митингах. Мы хотим спокойно, нормально жизни в своих квартирах.
Чотири роки протестів, і людей нарешті почули у Києві. Розібратися з ситуацією до Одеси приїхав з Міністерства регіонального розвитку Дмитро Ісаєнко.
Я предлагаю доказать гражданину Тимонкину, что его сотрудники банка незаконно заключили кредитные договора, снять арест с этих квартир и оставить Кононову и Тимонкину разбираться интимно вдвоем.
Мы надеемся, что все-таки мы найдем компромисс с банком, мы найдем компромисс с городом, дома достроятся и люди войдут в свои квартиры.
Але чи налаштовані на переговори представники банку? Питання залишається відкритим вже п'ятий рік поспіль. Гонитва за прибутками доволі часто затьмарює розум. За цифрами та розрахунками банкіри перестають бачити головне – людей та їх проблеми. І з кожним днем подібних махінацій стає все більше. Поки ми знімали програму, аналогічна ситуація повторилася з Альфа-банком у Херсоні. Тож ми звертаємо увагу правоохоронних органів на новий вид шахрайства і закликаємо захистити людей від чергових комбінаторів. Це останнє попередження.